Привіт, батьки! У цьому відео ми поговоримо про розвиток слухової уваги у дитини за допомогою ігор. Коли я кажу ігри на слух, які перші думки у вас виникають? Ну, напевно, це ксилофон, можливо, якісь ще музичні ігри. І що ще цікавого тут можна придумати? Якщо ви вже дивитесь це відео, напевно, ви знаєте про важливість музичного розвитку у дитини, тому одразу перейдемо до суті питання. Коли я тільки почала цікавитися питанням розвитку слуху у дитини, я помітила, що взагалі даних ігор на порядок менше, ніж ігор, які розвивають візуальну увагу дитини, тобто на очі. Також ігри на слух попадають у сегмент дуже дорогих ігор. І по-третє, щоб якщо ви вирішили вже займатися розвитком слуху у дитини, то тут потрібно або якийсь віршик вивчити, або пісеньку, або щось підготувати, якийсь реквізитик, словом, трошки піднапрягтись. А коли це все вивчати, готуватись, якщо у мами в цей час борщ <laughs> на плиті, і всі думки відповідно про це. Тому я підготувала для вас ігри, які допоможуть легко, весело, з задоволенням розвивати слух у дитини, а також додивіться обов'язково це відео до кінця, я розкажу, як можна всі ці ігри адаптувати, якщо у вас обмежений бюджет, але бажання займатися із дитиною чимось корисним велике. Отже, починаємо. Перша гра називається «Слухай та шуми». Ось така коробка, а також з порами року – зима, осінь, літо та весна. Що вона складається? У нас є такий магнітофон з картою пам'яті, на якій записані різноманітні звуки та карточки дуже хорошої якості. Так? Ну, давайте, наприклад, прослухаємо декілька звуків. Отже, у нас є цифра 31, вводимо цифру. Є в нас звук підборів. І візьмемо другу коробку. Тут у нас по порам року. Давайте, наприклад, ще декілька звуків прослухаємо. Ось, звук моркви.
Або як людина йде по воді. І так далі. Чим мене зацікавила ця гра, що тут є достатньо оригінальні звуки, крім звичайних гав-гав, мяу-мяу. Тут є, наприклад, як чистить зуби звук, шурхіт листочків, як пише ручка, як мнеться пакет. Або, наприклад, візьмемо зимові звуки, як застібається курточка, як п'є чай, гоління, лід в стакані, як відкривається морозиво. Так? І крім карточок, у нас є такі планшетики, де на липучках теж є звуки. Всього тут 170 звуків. Розглядаючи такий планшетик, ми можемо складати історію, задавати питання, на чому катаються тут дітки, так, які ще ми звуки чуємо. Ось зимовий, ось так виглядає осінній, літній, весняний. На коробці вказано, що це гра від 3 років, а ця гра від 1 року. Звичайно, ці ігри можна використовувати і раніше, просто адаптувати під менший вік і грати в спрощеному варіанті. Ми пограли різноманітними способами, які вказані і в інструкції, і самі придумали, але я хочу зупинитись на двох способах, які особливо нам сподобались. Перший – це коли ми розкладали картки на підлозі, і коли ти чуєш відповідний звук, потрібно дитині застрибнути на цю картку. Тобто гра карткова, але виходить, що під час цієї гри дитина ще й рухається. От. І другий спосіб, наприклад, я розкладала 10 карток, брала ось такий мішечок, сюди клала по парі різних предметів. В ідеалі сюди мати тактильне лото, але його у нас нема, тому я підготувала ось пари предметів. Одну пару ми кладемо в мішечок, і дитина, коли чує звук, шукає рукою, що ж там їй попадеться. І цей предмет кладе на карточку. І потім по другому колу ми включаємо звуки, і далі потрібно знайти той самий предмет у мішечку. І ви уявіть собі, задіюється зорова увага, слухова і ще і тактильна. Ну класно ж! І ми переходимо до наступної гри.
Та-дам! А це металофон. Взагалі це справжній музичний інструмент. На початку, коли дитина була ще маленька, наші заняття так і відбувались. Ми так грали, так водили паличкою, стукали. От. А потім я знайшла відповідні схеми гри на металофоні під коротенькі віршики. І ми набивали ритму. Тобто по декілька разів тут. Наступний третій вид ігор – це різноманітні вірші, пісеньки, саме про те, чим зараз займається дитина, що їй цікаво. Наприклад, моя дитина на початку не дуже любила співати різні пісеньки, але коли ми почали співати під час того, як вона миє ручки, або пісня про прибирання, про спорт, про м'ячик, про те, як ми готуємо разом борщ. Тобто під час діяльності включати якусь пісню, самі запам'ятовувати слова і разом з дитиною пробувати співати. Тобто такі пісні моїй дитині дуже сподобались, і вона через навіть півроку пам'ятає те, що ми раніше співали. Також у вас можуть бути різноманітні музичні інструменти, наприклад, кастаньєти дерев'яні. Правда, приємний звук? Губна гармошка, барабанні палички, сопілка, ось такі дзвоники. Так? І ми з вами плавно переходимо до другої частини нашого відео, а саме, як можна спростити всі ці ігри, якщо у вас менший бюджет, але ви хочете займатися з дитиною іграми на розвиток слухової уваги. Наприклад, коли в мене ще не було ігор «Слухай та шуми» з магнітофоном, з карточками, я брала картинки або різні картки і включала відповідні звуки на Ютубі. Ми розкладали ці карточки і шукали певний звук. А теж було весело і нам подобалось, було цікаво. А також я згадала одну із перших наших ігор. Коли Стефанія ще була маленька, я клала телефон під листочки паперу або під певні тканини, і потрібно було ж знайти, де ж звук. І дитина піднімала кофту чи листок паперу і шукала, де ж цей звук. Коли в нас не було металофону, ми брали ложки, олівці, вистукували ними ритм, тобто раз, і потрібно було повторити, дитина теж повторює. Раз, або один, два, один, два, три. Вистукуємо швидко або повільно. Також я робила Ось такі шейкери. Засипала сюди крупу. Ось топ музичний інструмент. Рибальський дзвіночок продається у будь-якому рибальському магазинчику, коштує 6 гривень. Я хотіла б у вас ще спитати, які ігри ви придумуєте, чим займаєтесь таким музичним і на розвиток слухової уваги з дитиною. Діліться обов'язково в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші ідеї. Далі я б хотіла виділити те, що, звичайно, корисно відвідувати різні концерти, заходи музичні з дитиною, дивитись на музичні інструменти. Наприклад, є чудовий, шикарний концерт «Карнавал тварин».
Ніби я на карнавалі. Починає лунати музика, і раптом вона стає блакитною, а потім стає сріблястою, а потім вона підхоплює мене, наче вітер.
Але якщо у вас немає можливості відвідати даний концерт, ви можете включити ці музичні твори в Ютубі і теж під ці твори плавно порухатись, потанцювати, обговорити, взяти, наприклад, якихось звірів, якихось ляльок, з ними також потанцювати. Взагалі прослуховування класичної музики є дуже корисним. Або випадково ми знайшли такий плейлист на Ютубі про іменно середньовіччя. Моїй дитині це дуже сподобалось, там дуже хороший ритм, і ми теж трошки послухали таку музику. Також важливо звертати увагу дитини на звуки, які ми чуємо вдома, на вулиці. Якщо ви проходите повз музиканта в парку, на площі, зупиніться, послухайте музику, запитайте у дитини, чи подобається їй, як грає музикант, на якому інструменті він грає, чи хотіла б вона навчитись так грати, сказати, що обов'язково навчиться, якщо захоче. Також, чому б не урізноманітнити свою прогулянку на вулиці і, наприклад, Під час прогулянки зайти в музичну школу, привітатися з викладачами, подивитись, на яких інструментах дітки грають, назвати ці інструменти. І я думаю, дитині теж буде цікаво відвідати таке місце. Можна розглядати книжки, наприклад, «Бременські музиканти». «Бременські музиканти», або я собі виписала книжки, які ми дивились, це Руслан Трубальський, «Симфонія природи» Ден Браун, музичні казки видавництва «Ранок». Теж корисно почитати і обговорити разом з дитиною. Можна влаштовувати музичні казки вдома. Як влаштовували ми музичні казки? Просто брали, наприклад, певних персонажів, придумували між ними історії, включали музику і під музику ми виконували це дійство. Також я робила музичний театр, він може бути тіньовий, або якщо ви не хочете дожидатись вечора, ви можете і вдень зробити театр. Якщо говорити про іграшки на більш старший вік, наприклад, до металофону можна було б додати синтезатор, або в майбутньому я б хотіла попробувати таку гру, яка називається «Азбука муурзе». Якщо у вас є вже така гра, розкажіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам, як ви в неї грали. І підсумовуючи все вище сказане, хочу зазначити, що неважливо, який спосіб ви виберете для занять з дитиною, чи це будуть ігри, іграшки, чи ви будете самі вдома щось придумувати, креативити. Головне – це ваше бажання займатися з дитиною, і це прекрасно. Я бажаю вам успіхів, натхнення. Підписуйтесь на канал, буду вдячна вам за лайки для розвитку нашого каналу. І до зустрічі в наступному відео.